Бога веди себе як до потом.
Вітаю, брати та сестри, присутні. Чесно, я не те, що я забув, але якось так склалося, що не подумав, що в нас різдвяне служіння сьогодні. І от те слово, яке приготував, воно скоріше про те, що буде після кінця, ніж про те, що в нас сьогодні свято, день народження. Але я все ж таки хочу якось трішки його пов'язати. Хочу сказати, що народження – це в будь-якому разі це майбутнє. Адже так складається, що от навіть коли у батьків з'являються діти, вони бачать вже якесь майбутнє для них, всі, всі, всі ці речі, які вони будуть учити своїх дітей. І от е, з часом, коли ти живеш на цьому світі, так якось тобі тяжко стає, що от дні стають сумніші і сумніші, все тобі стає якось одно, одноманітне, сумне. І от, може, це звичайний процес дорослішання, а може це зв'язано з тим, в який час ми зараз живемо. І от час від часу я згадую слова своєї бабусі, в неї інсульт, вона погано говорить, але от фразу «от би здохнуть» вона говорить безвідмовно, чітко. Да.
Но тем не менее таблетки п'є, да?
Да, да, все вона робить, так.
У нас таке саме.
І от е, я хочу сказати, що от зараз, здається, так би важко, так що ну куди гірше, але в Біблії є таке місце, де сказано, що от настане так важко, що люди будуть шукати смерті. Що їм от настільки це життя обридне, що от шукатимуть, але проблема в тому, що вони її не знайдуть. І от е, стосовно цього я когось підкріплю, може когось розчарую, але смерть – це ще не кінець. Далі ще буде. І от е, з такими якимись думками, я думаю, можливо, ну, щось подібне, одного разу до Ісуса підійшов юнак. Він підійшов до нього і вирішив запитати про Христа, як йому мати життя вічне. Я не знаю, з чим це зв'язано, що було в його серці, чому його, що його штовхнуло прийти саме до Ісуса. Але от я хочу зачитати це місце. Це дев'ятнадцята глава Євангелія від Матвія, шістнадцятий двадцятий вірш. І ось один, підійшовши, сказав йому: «Учителю добрий, що доброго я маю робити, аби мати вічне життя?» Ісус сказав йому: «Чому питаєш мене про добре? Добрий тільки один Бог. Якщо хочеш увійти до життя, дотримуйся заповідей». Той питає його: «Яких?» Ісус відповів: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька та матір і люби ближнього свого, як самого себе». Каже йому юнак: «Це все зберіг я змалку, чого ще мені бракує?» Ісус відповів йому: «Якщо хочеш бути досконалим, піди та продай своє майно, роздай бідним і матимеш скарб на небесах, а тоді приходь і йди за мною».
І от, можна сказати, в якійсь мірі я вам зачитав рецепт, як мати вічне життя. І тут я хочу розділити на два пункти. Перший пункт, що сказав Ісус, це дотримуйся заповідей. Тут і стосовно заповідей я хочу сказати одну таку річ. Коли я був першокласником, я йшов в школу, і от, не знаю, мене чомусь так навчили, що от до старших треба вітатися. І я от іду і всіх дорослих, кого по дорозі бачу, добрий день, добрий день, добрий день. І оце так весь перший клас я проходив. Хтось вітався, хтось не дуже, хтось, мабуть, був в шоці, що діти з ним вітаються, добрий день говорять. Але от це було для мене як, ну, як саме звичайне, от вдихнув, видихнув. І, напевно, десь в такій мірі цей юнак дотримувався цих заповідей. Тобто для нього це не було, там він, коли якісь ситуації виникали, він не роздумував. Ага, заповідь каже так, все, я так вчиняю і на цьому все. А от друге місце – роздай все і слідуй за мною. Тут уже трішки складніше. От е, ті люди, які мають якісь матеріальні, матеріальні багатства, їм це місце важко дається. Але от е, е, <clears throat> тут момент в тому, що от, е, те, що він все мав, це якісь матеріальні багатства. От, а якщо їх перевести в еквівалент, це просто гроші. А гроші – це ресурс для того, щоб мати якесь, знову ж те саме майбутнє, якісь перспективи в майбутньому. І от цей юнак, судячи з того, що ми про нього знаємо, читаємо, це він був своєрідним, скажімо так, не те, що мажорчик, а еліта. От, дотримувався заповідей, мав багатство. І от його, скажімо так, перспективи, бажання та мрії – це просто щось, ну, якби, на той час, можливо, для нас це щось недосяжне. Це просто якесь зіркове майбутнє. І от багато хто з нас, маючи оці, скажімо так, це виховання, оці таланти, оце майбутнє, яке ми маємо, це все, він все це використовує для того, щоб воно служило йому. Щоб, ну, будувати щось далі, якісь, все для себе. А от Христос говорить, що от не тільки матеріальне, а й оці свої таланти, оці свої вміння, це своє майбутнє. Роздай це все людям, тобто послужи цим людям, а потім приходь і йди за мною. Але тут ще один такий нюанс, який я хочу підмітити, що от, ну, всі християни служать Богу, це зрозуміло. Але Е, ще такий нюанс, що от ми всі час від часу будуємо собі якийсь такий маленький світ, в якому нам комфортно, і вже з цього світу починаємо якби служити Богу. От. Знайшли свою позицію, в якій зручно, і подають типу руку як допомоги Богу, зараз от послужимо. І от, але є протилежна сторона цьому. Також я хочу привести приклад, що от, до прикладу, ви живете в Миргороді і більше тридцяти років їздите в Шишаки, щоб служити людям, якось відкривати їм Боже Слово. І більшість цих років ваша, ваші, ваша дорога, ваші подорожі складаються, скажімо так, не дуже комфортним чином, але все рівно ви це не залишаєте. І от коли ми дійдемо до цього, що от, незважаючи на те, що нам некомфортно, нам це незручно, а ми, а ми все рівно будемо це робити, тоді ми будемо в якійсь мірі готовими стати, як говорить Ісус, якщо хочеш бути досконалим, будемо досконалими. І після цього ми вже зможемо, як е, один дуже відомий чоловік сказав таку фразу: «Та вже не я живу, але Христос живе в мені. Я живу нині у своєму тілі, вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе заради мене». Амінь.